Вітаю всіх! Огляд новинок та акційних пропозицій на непродовольчі товари в А Т Б. Портативний ручний вентилятор за сто сорок дев'ять гривень. Він на підставці. Дуже приємний колір. Ось так виглядає. Колонка бездротова з годинником і функцією радіо. В синьому кольорі. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Знищувач комах та мілких гризунів за ціною майже дев'яносто гривень. Розпилювач побутовий за тридцять п'ять гривень в асортименті. Перевірила ціну, бо вони всі різні по формі. Ну, ціна, я думаю, одна. Набір ізоляційних стрічок за сорок гривень. шість штук. Ліхтар світлодіодний за сто сорок дев'ять гривень. Портативний. Кастрюля нержавіюча сталь майже чотириста гривень. Ємність чотири і шістдесят п'ять літрів. Велика така. Чашка з подвійними стінками за сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз іде зі знижкою. триста мілілітрів. Ось така гарненька. Но я собі ще не купувала. Набір ємності чотири штуки, майже дев'яносто гривень. З такою симпатичною кришкою. В різних кольорах.
Для діточок буде в самий раз. Ємність для харчів Люмінарк за двісті дев'ятнадцять гривень. Матеріал скло, дуже важка така, прямокутна. Салатник одинадцять і п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Маленький, но такий симпатичний. Всього дві штуки тут залишилось. Розібрали. Салатник зручне зберігання за п'ятдесят п'ять гривень. Чому зберігання, не знаю. Я його так використовую. Тьорка двохстороння за сто дев'ятнадцять гривень з контейнером. Не купувала собі таку, тому не знаю, зручно чи ні. Пристрій для видалення кісточок сорок п'ять гривень. Дві штучки залишилось, тому що сезон зараз. Пакетик, пакетики для льоду за двадцять три гривні на сто двадцять кубиків. Кружка емальована Іділія один літр сто сорок дев'ять гривень. З такими гарними малюночками. Дуже симпатичні. Чайник емальований на два і п'ять літра двісті сорок дев'ять гривень. Ой, триста сорок дев'ять гривень. Думаю, що ж так мало. Ліхтарик. Декоративний з підсвічником різного кольору. Рожевий, чорний, білий. За сто сорок дев'ять гривень. Тримач для смартфона, гнучкий, на шию. Ну, це <laughs> таке, кому треба, я не знаю. Це більше для молоді.
Ціна на нього вісімдесят дев'ять дев'яносто, майже дев'яносто. Антимоскітна завіса за майже сто гривень на магнітах зеленого кольору. Розмір двісті десять на дев'яносто. Ще є такі пледи флісові в різних кольорах за сто сорок дев'ять гривень. Розмір сто двадцять п'ять на дев'яносто. А, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Вибачте. І такі жіночі капці, шкарпетки жіночі і чоловічі в асортименті. Шлюпанці за сто дев'яносто дев'ять гривень. Майже триста гривень на кросівки чоловічі в сірому і чорному кольорі. Жіночі труси за п'ятдесят п'ять гривень. В асортименті різного кольору. Підкладка на стілець м'яка сто двадцять гривень. Ну, подушку знайшла. Далі бейсболка за сто сорок в різних кольорах. Літня. Набір для ванної кімнати за сто, за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. В наборі шторка з гачками та килимок в сірому кольорі. А шкарпетки жіночі і чоловічі по двадцять п'ять гривень. Підслідники жіночі комбіновані сорок п'ять гривень. В двох кольорах. В рожевому, та не знаю, як даже назвати цей інший колір, блакитний. Так, скатертина за сорок п'ять гривень, от така яскрава. Кому подобається яскраві, а кому не подобається, є в чорно-білому кольорі.
Так, комплект постільної білизни майже п'ятсот, але я не знайшла, мабуть, вже купили. Рушник кухонний маленький, тридцять сім гривень, в різних кольорах з малюнками. Набір серветок з мікрофібри тридцять шість гривень. Три штуки, коричневі і сірі. Знижки на рюкзак. Рюкзак молодіжний триста гривень в асортименті. Ну, на вигляд вони <laughs> якось не дуже. Килимок пляжний теж майже триста гривень. Він круглий. Якось це незвично, коли круглий. І ще багато іншого товару для відпочинку. Капелюхи такі жіночі, сумки, холодильники. Так, кухлі в асортименті в різних кольорах. Є з малюнками. Ціну знайти іноді дуже складно, тому дивимось, майже вісімдесят гривень така коштує. Ну, інші вже я показувала, ви їх давно бачили всі. І оця чашка, що змінює зображення при нагріванні. Зовні виглядає просто як чорне, якісь там крапинки. Салатник двадцять п'ять гривень нуль сімдесят п'ять. Пластиковий. Симпатичний. Пляшка для води з малюнком зеленого кольору. Майже сто гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Спрей для волосся та тіла двісті мілілітрів з вітамінами. сто тридцять дев'ять гривень. Парфумований спрей. Блокнот магніт двадцять гривень, тридцять листів.
Блокноти-магніти в асортименті з різними малюночками. Захисна маска для обличчя двошарова двадцять п'ять дев'яносто. Я навіть не знаю, кому вони зараз ще потрібні. Може, ми чогось ще не знаємо, <laughs> бо їх багато дуже. Набір спонж косметичний двадцять дев'ять з копійками. Так, а це щось я знайшла, не розумію, що. Це наліпки з три де ефектом для інтер'єру за сорок гривень. Ніж багатофункціональний сто двадцять дев'ять гривень. З ложкою-виделкою. Дуже корисна реч. Миска для тварин п'ятдесят гривень, зараз зі знижкою. Теж дуже зручно, коли йдеш на прогулянку або кудись їдеш. Годинник електронний з проєкцією на стелю. Майже сто п'ятдесят гривень. Мабуть, дуже гарна. Тримач для ігор геймпад. Для ігор на смартфоні. вісімдесят п'ять гривень. Для ігроманів якраз то, що треба. І ще багато всього є в АТБ. Все, звісно, я вам не зможу показати. Ось набір гребінців. Майже п'ятдесят гривень. Колір дуже теж красивий. І багато товару для відпочинку. Окуляри, матраси для плавання, так, жилети, <clears throat> м'ячі, надувні іграшки, ну, багато всього. Тож приходьте і обирайте те, що вам потрібно.
І, як завжди, є кросівки чоловічі, жіночі та дитячі. Кросівки за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а капці дитячі за сто шістдесят. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!